За воротами війни – смерть, за воротами війни – гній. Попадеш туди – не скажуть "Геть!". Для війни є лише "Біль! Вбий!". За воротами війни – злість. Рвуть там душу на шматки, в крик. Попадеш туди – війна з'їсть. Полюбив її – вважай, звик. І гуляють смерть й війна, п'ють, все жиріють, хочуть більше див. Веселить їх лисий карлик Жуть, що усіх катів перевершив. А у війні гульба розпалить хіть, молодиці цій ще дай любов, як з коханців зійде сотий піт, дасть отруту й починає знов. Не хитри, ти бранець, а не гість, там мури й ворота на засув, ще й чатує лютий цербер біс. Це оманливо, що він заснув. А гуляти його водить смерть, він понищив геть усе, що стрів. І ніхто не міг сказати "Геть!", а, можливо, й зовсім не хотів.